Я хотіла би сьогодні звернутися до депутатів Верховної Ради, до всіх депутатів Верховної Ради, до тих ста сорока шести депутатів, котрі не підписали лист стосовно того, щоб винести закон про заборону еф ес бешної Московської церкви на друге читання. Це максимальна кількість депутатів, це «Слуги народу», це О Пе Зе Же і це якось там вони гарно ще називаються, група «Довіра» і так далі, і так далі, оці межфракційні. Я хочу до вас звернутися з наступним. Ви зараз робите все для того, щоб всередині країни підіймалася п'ята колона, котра працює на ворога, котрі не хочуть відспівувати наших хлопців, котрі не хочуть спілкуватися як священники з нашими хлопцями, як психологи, котрі зараз агітують за те, що Росія браття, котра зараз агітує за те, що повинен бути мир е, при всяких умовах, просто замиритися, котрі зараз роблять все, щоб ми програли цю війну з Росією. Тому я звертаюся до депутатів. Перше, прекращайте маніпулювати. Ніхто нам не заборонить ніяку допомогу за кордону. Ви кажете, що нам перестануть допомагати. Не перестануть нам допомагати. Візьміться за свою клятву депутатську, ту, що ви давали. Ви давали, що ви будете служити українському народові. Будь ласка, служіть українському народові. Хватить же набивати свої кармани еф ес бешними руснявими грошима московського патріархата. Досить вже, просто досить. Я звертаюся до всіх українців. Я дуже прошу, будь ласка, ви знаєте, хто у вас виграв вибори на ваших дільницях в Верховну Раду. Кожного копайте, шукайте на сайті Верховної Ради, є всі адреси депутатські електронної пошти, надсилайте їм листи. Можете не толерантничати. До речі, досить толерантності, треба вже жорстко, і треба було це все робити ще на вчора. Ми переможемо, але за цю перемогу треба боротися. Слава Україні!